Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав нову автівку «Шкода Кодіак». Її надали за програмою розвитку ООН.
Щиро дякуємо постійному представнику ПРООН в Україні Яко Сельє. Також особлива подяка програмі координаторці компоненту місцевого самоврядування та реформи з децентралізації влади програми ООН. Це Рудич Олені Леонідовні, представнику ПРООН Дмитрію Кущу і нашому голові Зеленському Сергію Володимировичу.
Медики використовуватимуть автівку для надання послуг мешканцям віддалених населених пунктів Лозівської громади, говорить директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олексій Євсєєв.
Це дуже комфортабельна, зручна автівка з властивостями позашляховика. Тому буде задіяно надання медичних послуг сільському населенню нашої громади, там, де не дуже зручне дорожнє покриття. Це надання виїзду фахівців, ліків, гуманітарних яких допомог.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.